На Росії нова пожежа, горить Челябінськ, майже чотири тисячі квадратних метрів охоплено вогнем. Кадри просто вражають. І прямо зараз покажемо та розкажемо усі подробиці з місця подій. Це «Фабрика новин», мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Челябінськ знову палає, у місті потужна пожежа, спалахнула меблева фабрика. Вогнем охопило три тисячі шістсот квадратних метрів. Пожежа спалахнула вночі поблизу селища Батуринське в Єткульському районі Челябінської області. Вогонь охопив величезну площу підприємства. Кажуть, що горіла покрівля меблевої фабрики. Причина загоряння, як завжди, ніким не повідомляється. Від місцевих подробиць також поки що немає. Ближче до ранку вогонь вдалося локалізувати. Російське М Ч С пише, що посеред такої пожежі постраждалих нібито немає. На місці інциденту, за їх даними, працювали шістдесят пожежників та вісімнадцять одиниць техніки. Керівництво фабрики каже, що згорів весь конструкторський цех, а самому підприємству завдано великих збитків. Але фабрика нібито продовжує працювати у звичайному режимі. Теж цікаво, як після такої пожежі можна працювати, як ні в чому не бувало, у штатному режимі. Останніми місяцями у Росії фіксують велику кількість пожеж, які часто спалахують як у Москві, так і в інших регіонах. Зокрема, почастішали пожежі у портах, на військових об'єктах, заводах і торгових точках. Зокрема, кілька днів тому у Челябінську, у центрі міста, виникла масштабна пожежа на території торгово-розважального комплексу «Європа-Азія». В М Ч С Росії тоді заявили, що пожежа може перекинутись на сусідні будівлі, і евакуювали людей з торгового центру. Площа загоряння становила одну тисячу квадратних метрів. Пожежі дали третій із п'яти рангів складності.
Только что был свет, и вот там что-то вспыхнуло и загорелось.
Вчора через пожежу на підстанції «Заміська» у Владивостоці без електроенергії залишилось чотириста сімдесят п'ять багатоквартирних будинків, де проживає понад дев'яносто дев'ять тисяч осіб.
І ще сто двадцять п'ять приватних будинків. Пожежу на електропідстанції загасили, але причину займання так ніхто і не повідомив. Не виключено, що це могла бути диверсія. Через пожежу декілька медичних закладів міста, зокрема краєвий перинатальний центр, перейшли на резервні джерела електроенергії. Два дні тому пожежа охопила Самару, горів, палав місцевий центральний ринок. Вогонь розійшовся на тисячу квадратних метрів. За словами очевидців, з боку ринку також лунали вибухи. Тож вони припустили, що вогонь дістався павільйону з піротехнічними засобами. Зі свого боку продавці скаржили, що втратили товару на мільйони рублів. Не ринками єдиними потужні вибухи звучали і на нафтобазах. Влада Ленінградської області навіть вводила режим підвищеної готовності на об'єктах критичної інфраструктури після атаки безпілотників зе ес у на термінал у місті Усть-Лузі. Коротше, на Росії ні дня без бавовни і пожеж. Ми продовжуємо тримати вас в курсі всього найважливішого. Підписуйтесь на «Фабрику новин», ставте вподобайки і не забувайте залишати свої безцінні коментарі. І до зустрічі!